Добрий день! Сьогодні ми розв'яжемо декілька прикладів з підготовки до Н М Т. Збірник зараз покажу. Ось такий збірник, і сьогодні ми працюємо з нього. Тому приєднуйтесь, будемо навчатися разом. Для того, щоб знайти добуток коренів квадратного рівняння, потрібно застосувати теорему Вієта. Але першочергово треба визначити, чи є наше рівняння зведене. В нашому випадку так, дійсно воно зведене, оскільки перед х квадрат стоїть одиниця. Тому ми маємо застосувати, що сума коренів дорівнює коефіцієнту при х з протилежним знаком, а добуток коренів дорівнює вільному члену, тобто шість. І одночасно ми можемо одразу дати відповідь. Добуток коренів у нас буде шість. Якщо нам потрібно визначити суму, то вона буде п'ять. Для цього не потрібно знаходити самі корені рівняння. Розв'язуємо п'яте завдання. Знайдіть множину значень функції y дорівнює мінус два ікс квадрат додати вісім ікс додати два. Розуміємо, що функція це квадратична. Щоб знайти множину значень, треба знати вершину параболи. Вершина параболи знаходиться за такими формулами. Х нульове мінус b поділити на два а. Першим чином ми знаходимо наше х нульове. Мінус b – це наше число біля х, тобто мінус вісім, поділити два помножити, а у нас мінус два, тобто ось тут мінус два. Виходить, що нам треба мінус вісім поділити на мінус чотири, мінус на мінус дає плюс, вісім поділити на чотири – два. Але це тільки значення х, нам потрібне ще значення y. Тобто від y все залежить. Множина значень – це множина y. Якщо у нас наша парабола, гілочки у неї направлені вниз, то наша множина значень буде змінюватися від мінус нескінченності до безпосередньо значення y, значення нашої вершини параболи. Тобто ми наше y нульове знаходимо, підставляючи в наш вираз, в нашу функцію замість х двічку. Мінус два помножити на два в квадраті, додати вісім помножити на два і додати два. Виходить мінус два помножити на чотири, додати шістнадцять, додати два. Мінус вісім додати вісімнадцять, і того буде десять. Тобто наша вершина параболи, точка О назвемо її, має координати два, десять. Тобто ось тут у нас по х буде два, ось тут десять. І наша множина значень від мінус нескінченності до десяти. Причому десять ми беремо в квадратні дужки, тому що включно вона набуває значення саме в цій точці.
Якщо розглядати приклад номер шість, де треба знайти значення виразу, то ми повинні подумати і не просто взяти у вираз замість х підставити числовий вираз, а подивитися і пригадати, що тут ховається формула скороченого множення, де це різни... квадрат різниці. Тобто тут у нас є перше число квадрати, відняти подвоєний добуток першого на друге і додати друге число в квадраті. Тобто тут у нас в дужках ховається х відняти два в квадраті. Чому саме два? Тому що чотири – це таке число, яке дає два в квадраті. Тепер, коли ми його спростили, ми маємо право замість х підставити двієчку. І дивіться, що виходить. два додати корінь з десяти, відняти два і все в квадраті. У нас в дужках двійки наші знищуються, залишається корінь з десяти в квадраті, а за властивістю ми знаємо, що це просто десять, тому маємо таку відповідь. Розглянемо показникове рівняння. Для того, щоб розв'язати показникове рівняння, ми повинні урівняти наші основи. Ми знаємо, що вісімдесят один – це три в четвертому степені, додати три в степені х дорівнює нуль. Звідси ми можемо три в степені чотири перенести за знак рівності, і тоді у нас виходить, що е, мінус три в четвертому степені. І звертаю увагу, не може по, за властивостями показникових рівнянь наш вираз дорівнювати від'ємному числу. Тому ми тут робимо висновок, що рівняння не має коренів, тобто належить пустій множині, або в нашому тесті немає коренів. Розв'яжемо на відповідність декілька нерівностей. Завдання сімнадцять ви можете бачити на екрані. Перше, х квадрат відняти двадцять п'ять менше нуля. Щоб розв'язати це рівняння, ми повинні знайти нулі нашого виразу, це плюс-мінус п'ять, потім відмітити ці точки на числовій прямій, причому точки будуть виколоти, тому що знак строгий, розставити інтервали і розставити знаки в інтервалах. Стандартний випадок, чергується крайній правий плюс. Далі ми обираємо менше нуля, тобто відрізочок від мінус п'яти до п'яти. Тобто в даному випадку для одинички йде А. Наступна нерівність, ви бачите, друге, х мінус п'ять менше за нуль. Знов, щоб розв'язати таку нерівність, ми можемо х залишити, п'ятірочку перенести, переносимо, міняємо знак. Х менше п'яти, це означає, у нас на від числовій прямій є точка п'ять, менше п'яти, тобто це ось ця частина числової прямої від мінус нескінченності до п'яти, круглі дужки, оскільки знак строгий.
І остання третя нерівність, вона схожа на нашу першу нерівність, але тільки маємо знак більшим за нуль. Тобто ми можемо скористатися нашим цим відрізочком, і подиви, верніше числовою прямою, і подивитися, що тут нам треба взяти кінці відрізків, тобто х належить від мінус нескінченності до мінус п'яти і від п'яти до нескінченності. Таким чином ми розв'язали і установили відповідність, що для третього ми обираємо b, а для другого ми обираємо в. Ось таким чином ми розв'язуємо нерівності різних, різного степеня. Так само нагадаю, що якщо у нас знак строгий, точка виколота, дужки круглі. Якщо знак не строгий, точка закрашена, дужки квадратні. Ось так ми сьогодні гарно попрацювали, тому підписуйтесь на мій канал, будемо навчатися разом.